Друзі, є питаннячка. А як називається цей психічний розлад, коли ти на секундочку 30-річна мамзель, да, дивишся на те, як 17-річний, ну нехай 18-річний підліток в серіалі закачує очі, на таких серйозних щах рятує свого найкращого друга слеш любовника від якогось там вселенського глобального зла, потім отримує свої сили, стає весь такий могутній, і ти думаєш: щенок, а коли ти став отаким? Ну, раз, коли тебе бачила, в тебе була отака от зачіска горшком, ти вмивався сльозами і слюнями кожен раз, коли хоч хтось там тебе торкнувся, хоч якесь зло тебе торкнулося, ти від мамки не відбігав. Хоча, якби б моя мамка була Вайнона Райдер, да, або якби б я була на місці актора і зі мною в пару поставили грати Вайнону Райдер, може б я теж там десь тусувалась. Але все рівно ти весь був такий маленький, нещасний, тебе просто хотілося прижати до серця, погріти, я не знаю, якось там захистити. А тепер ти виглядаєш отак. А головне, а що відбувається зі мною? А чого я раптом на цю 17-річну дитину? Ну окей, ладно, давайте не будемо навіть заходити на те поле. Він в віці, коли він вже може давати consent, да, 18+, і нехай цьому актору насправді 20, 21, там 22. Але чого раптом ця дитина в мене викликає такі емоції? Це не здорово, це погано. Якби б я була мужиком, мене б дуже-дуже сильно засудили. І тому я, чесно, навіть не хочу думати про те, я навіть не хочу аналізувати, що відбувається зі мною. Але, дівчата, в кого теж є таке враження після того, як ви подивилися останню серію Volume 1 останнього сезону Stranger Things, let me know. А Уилл в цій сцені — це просто щось із чимось. І в цілому ось ця синергія Уилла і Майка. Oh my God, коли Майк подивився на Уилла, коли Вілл отримав powers, sorry, fabric, cotton, exclusive, вибачте, будь ласка. Як подивився Майк на Уилла, коли Вілл отримав сили, це важко просто цей погляд, в цьому погляді було не "О, мій друган отримав силу, це круто". Це погляд, я не знаю, коли ти цю людину готовий з'їсти. Остання серія, в мене мурашки, в мене просто тіло йде, як це кажуть, сиротами. В мене тіло йде сиротами, коли згадую про цю сцену, і мені хочеться її передивлятися знову і знову. Я і так її передивилася 100 разів, але я хочу зробити ще того, що це такий секс, це шедевр кінематографа. Секс це в плані, типу, чимось такому, це сок, це такий сок кінематографа, це таке quality movie. По-перше, я почала топити за пару Байлер, Майк Віллер, Вілл Байерс. Я завжди чогось думала, що Майк буде з Елевен, але в останньому сезоні я вже сумнівалася, тому що показували їхні стосунки, вони були там не ідеальні. Елевен обманювала Майку, Майк обманював Елевен, Елевен не могла адаптуватися в суспільство, вони що-то там крутилися, крутилися, так ні до чого й не дійшли. І потім починаються нам підкидатися ось ці хінти, що Віллу подобається Майк, що, ну, це ще з першого сезону було. Ця розмова Майкла і Вілла в вені, коли вони їхали, і Вілл дав Майку ось цю картину, яку він намалював, там переконував його зійти з Елевен, бо він думав, що Майку буде так краще. Як страждав Вілл, коли це все відбувалося. Ми розуміли, що Віл — це, типу, людина, яка дійсно запала на Майка. Але Майк тоді взагалі на Віла не звертав увагу. І тільки в цьому сезоні я починаю бачити, що Майк відповідає Вілу. Хай поки що невербально, хай поки що такими мікрофліртоштучками, але він відповідає Вілу. По-перше, факт, що Майк і Елевен розсталися, це вже мільярд теорій. Я 4 години дивилася спойлерів на Тіктокі, так що не спорте зі мною щодо Stranger Things, я знаю все. Я знаю всі теорії, які існують. Головна теорія, що Майк і Елевен розійшлися, бо там купа фактів, за всі 4 серії вони ні разу не були разом. От одна розмова на даху, і вони говорили про всю групу, типу, що буде з нами в майбутньому, це було про групу. Вони не поцілувалися, не обнялися, нічого такого, вони розійшлися, це факт. І вони були вже такі посварені в останньому сезоні. А от потім Майк і Віл, які весь першу частину ось цього останнього сезону були разом, ця розмова між деревами, те, як Майк подивився на Віла в останній серії, між ними 100% tension, між ними 100% slow burn, а якщо між ними slow burn, як людина, яка обожнює ромкоми, як людина, яка читає dark fantasy, я вам скажу, якщо є slow burn, то це буде просто endgame. Ця пара — це endgame, вони будуть разом. І взагалі, мені здається, якщо в фіналі дадуть пару Мілевен, Майк Елевен, це не буде для мене катарсисом, тобто це не класний фінал, бо вони були весь цей час, у них були проблеми, ми знали, що вони разом не ідеальні, і нібито це не є ось таким, знаєш, реліз. Я хочу отримати реліз, я хочу отримати ось цей накал страстей, я хочу отримати пару, яку я така, да, нарешті вони разом. Ребята, якщо ви не читали фентезі, дарк-романи, будь ласка, просто не спорте зі мною, бо я знаю, про що я кажу. Майк і Вілл, вони будуть разом. Але якщо ви не готові цього бачити в фіналі, якщо вам досі дивно Майк і Вілл, я вам скажу так. Якби б на місці Віла була дівчина, і в них було стільки ось таких от попередньо, типу, діалогів в попередніх сезонах, поглядів, як Віл давав Майклу, ми б уже давно шипили Майкла з Вілом. У нас би вже давно був ось цей любовний трикутник, уже була б team Віл, team Елевен, і про це б вже всі говорили. Але через те, що Віл хлопець, це, типу, досі нібито в суспільстві важко повірити, що може бути любовний трикутник, де два хлопці і одна дівчина, але, типу, ну, знаєте, де вершина трикутника не дівчина, а хлопець. Мені здається, саме завдяки таким кінострічкам людина починає задумуватися, яка в неї сексуальність, орієнтація. У мене є близький друг, він зустрічається з дівчиною, вони там high school sweethearts, вони разом, скільки там, 11-10 років. І він подивився шоу Heartstopper на Нетфліксі, і він зрозумів, що він відчуває якісь певні емоції до одного свого знайомого, і ці емоції, вони не дружні, тобто він відділив ці дружні емоції від недружніх емоцій. І завдяки шоу Heartstopper він зрозумів, що він насправді бісексуальний, в нього не було досвіду з чоловіком, в нього не було поцілунку з чоловіком, в нього не було по факту майже ніякого фізичного контакту, ну, він там танцював, знаєш, з чоловіком таке.
Але в нього фізичного контакту інтимного не було з чоловіком жодного. І він зрозумів, що він бісексуальний. Йому подобаються чоловіки так само, як жінки. Тобто ось такі шоу, вони не нав'язують нам щось, але вони навпаки змушують нас задуматися, поставити під питання, яка в мене сексуальність. Я не знаю, як ви, але я про це задумувалася в своєму житті. У мене прям був такий мисленнєвий процес, коли я намагалася зрозуміти, коли через різні ситуації намагалася відкрити для себе якісь свої інші грані, так? Я спілкуюся про це зі своїми подругами, зі своїми друзями. Всі ставлять під питання, яка в них сексуальність, ну, в моєму оточенні. І якщо ви не ставите, то ви просто, мабуть, ще не до кінця хочете пізнати себе. Тому що, як мінімум, задавати собі питання і дати відповідь: ні, я точно гетеросексуальна. Або там ви дивитеся фільми 18+, і ви думаєте, я дивлюся саме на чоловіка, або я дивлюся саме на жінку, мені важливо, який буде чоловік, мені важливо, яка буде жінка. Розуміти саме від чого ти отримуєш задоволення і що тобі подобається, типу, перш за все. Просто дізнаватися себе. Боже, я намагалася завуалювати це і зробити це якось коректно, але виявилося дуже розмито. Ну, коротше, я не хочу тут пошліть, я не хочу занадто вдаватися в деталі, але ставити під питання свою сексуальність це насправді дуже круто, тому що таким чином ти пізнаєш себе. Але взагалі, якщо взяти так Stranger Things, я вважаю, що це шедевр кінематографа. Я не знаю, як я дочекаюся місяця. Я знаю всі теорії. Хочете вам спойлерну теорію, яку я подивилась на Тіктоку, чи не хочете? Давайте додамо спойлер, і зараз я додам на екран текст, куди треба перемотати, якщо не хочете слухати спойлери. А якщо хочете, то знайте, що головна теорія — це те, що Векна батько Віла, і тому Векна не вбив ні Віла, ні Вайнону Райдер. Друга теорія — це те, що Ілевен помре, того що вона не соціалізована в суспільстві, суспільство її не сприймає, їй буде просто погано жити в суспільстві після того, як закінчиться ця вся війна. Наприклад, як це було з Еді, да? Еді був в суспільстві типу як уголовник, хоча він насправді був добра, класна людина, але суспільство його не сприймало, він був там ізгой. Того режисери вирішили його прибрати через те, що він все рівно не зміг би адаптуватися. І так само кажуть про Ілевен. Того у всіх попередніх сезонах показували, що вона, там, не знаю, не може, її там булять діти в школі, незважаючи на те, що вона вже типу як нормальна, її булять дівчата, Майк її не приймає, Майк бачить в ній тільки супергероя, а не дівчину, там друзі її не розуміють. І єдиний момент, коли вона була щаслива, це коли вона була з Макс, пізнавала себе, але навіть не з Майклом. Того друга теорія — це те, що вона помре. Там ще багато всього, але залишимося на цих двох. Мені дуже цікаво подивитися, що буде в кінці. Я просто хочу, щоб залишили Стіва, я хочу, щоб залишили Еріку, я хочу, щоб залишили мого любімчика Дасті. Звісно, Майк і Уилл. Я хочу, щоб вони були разом, я хочу, щоб це був фінал типу шоу. Да, мені дуже цікаво, хто ваші любімчики, мені дуже цікаво, кого ви не хочете, щоб режисери вбивали в останній серії, бо кажуть, що там буде кілька смертей, які нас дуже-дуже сильно розстроять.
Вот. А поки що давайте поговоримо про щось зовсім інше. На днях мені подруга підкинула одну тему, бо ми говорили з нею про ще одну нашу подругу. І я почала думати про комплекс меншовартості. А в мене він був в минулому, але я щаслива зізнатися, що мені здається, я його поборола. Але сьогодні давайте все ж таки поговоримо, що таке комплекс меншовартості, як він впливає на ваше життя і як вас будуть бачити люди, якщо у вас є комплекс меншовартості. Киці, всім привіт! Мене звуть Ксенія Ковальонок, ви дивитеся XO Baby Smith. Погнали! І я не знаю, як у вас, але в мене точно була така мрія в дитинстві. Хоча якому дитинстві, господі, ще рік назад. Я приїжджаю на зустріч однокласників на крутій спортивній машині. Я вся така супер потягнута красотка, я виходжу з машини, в мене офігезна робота, я заробляю мільйони, в мене там чоловік, супер красавчик, сексі, сидить вдома з трьома дітьми. А я вся така заходжу з ноги, відкриваю двері, заходжу до своїх однокласників і така: "It's Britney, bitch". <laughs> Ну, типу, я не знаю, в мене в голові ось цей, знаєш, образ того, що я прийду, всім доведу, що я така класна і крута. А зараз я дивлюся деякі мої подружки з минулого, от як у мене було в мрії, так само вони намагаються поводитися в інстаграмі, знаєте, кожну секундочку виставляти, яке вони там класне, багате, заможне, насичене життя ведуть. Особливо це помічається саме в тому, що стосується статусності і заможності. Нехай насичене життя – це класно, я тільки порадуюсь. Але от саме там брилянти, машини, квартири, там luxury lifestyle. У мене є кілька близьких подруг, які зараз супер це відкрито транслюють в соцмережах. І якщо до деяких мені цікаво, як це сталося, мені цікаво з ними поговорити, о, прикольно, розкажи мені, то деяких подруг, особливо, знаєте, там найкращих подруг твого минулого, я знаю настільки добре, я знаю настільки класно їхнє мислення, їхні цінності, їхній mindset, їхні там паттерни, як вони там могли там в кредит купити речі, чи там на OLX купити, казати, чи там купити підробку, казати, що це оригінальне. І я розумію, що настільки ось цей комплекс меншовартості засів у них в голові, що що б ти зараз не показала мені, я знаю, яке в тебе мислення при цьому, я знаю, що ти точно або нечесним шляхом це зробила, або ти там просто всіх намахала, і це насправді не твоє, або нехай це твоє, це єдине, що є в тебе в житті. Якщо дійсно вдалося досягнути всіх цих брилянтів, діамантів, це єдине, що є в тебе в житті. І, ну, типу, настільки це втрачає свою цінність, коли ти розумієш, наскільки для людини це важливо, що вже нічого не може змінити мою думку про цих людей у мене в голові. Я не знаю, наскільки я зрозуміло це пояснила, але нібито коли людина занадто великого значення придає ось цим всім матеріальним благам, ти дивишся на людину не так, що, типу, речі служать цій людині, а нібито людина служить цим речам. І ти ніколи не зможеш їй ні заздрити, ніколи ти не будеш думати: вау, ти така крута, успішна, мені хочеться так само. Того, що ти знаєш, яке мислення в цієї людини, і ти розумієш, що нічого в своєму житті вона вже не може зробити такого, щоб ти змінив свою думку про неї.
Я не знаю, я сприймаю ось цих людей, які підсвідомо шукають якір, який показує їхню приналежність до якогось там класного соціального статусу чи багатства. Я сприймаю цих людей нібито якимись неповноцінними. Того, що нормально хотіти дорогі речі, це нормально. Нормально купувати собі дорогі речі, нормально купувати класну машину і класні квартири. Ну, якщо ти сам цього досягнув, я буду лише тобі заздрити, це круто. Але ненормально, коли весь твій фокус на тому, що саме ця річ, вона класна, бо вона дорога. Або коли ти всі свої останні гроші копиш на цю річ, або ти купив цю річ і ходиш і кожному в обличчя хочеш тикнути цією річчю, типу, подивись, який я крутий, що в мене є ця річ. Ось саме твоє ставлення і сприйняття цієї речі, воно руйнує всю охуєнність від ситуації, що ти її собі зміг дозволити, розумієте? Тобто, якщо для тебе діаманти, це та просто діаманти, господі. То коли ти кажеш, <laughs> малишка, це такі діаманти, яких в тебе взагалі ніколи в житті грошей не вистачить, то от тоді це сприймається, знаєш, як да що ти собі накрутила? Ну, типу, розплети свої бігуді і трошечки попустися. До речі, комплекс меншовартості багато хто трактує по-різному, ChatGPT теж дає багато різних визначень, але для мене комплекс меншовартості – це коли людина копіює поведінку групи, яку вважає вищою за статусом і до якої хоче належати. Тобто вона намагається купити собі атрибутику цієї групи, вона намагається якось там піднятися в соціальному, в тому, як вона виглядає до цієї групи. Коли, наприклад, в тебе немає коштів на дорогу машину, в тебе немає можливості її ремонтувати, в тебе немає можливості її якісно обслуговувати, але ти просто хочеш собі цей BMW чи цей Mercedes, і ти купуєш там стару машину якогось там 15-го року лише через те, що це ось така марка, і ти хочеш на ній їздити, і тобі треба саме ця машина, а не купуєш попроще машину, але новішого року. Да? Оце для мене комплекс меншовартості в якійсь мірі. Або, наприклад, треба тобі та Сен-Лоран сумочка, і пофіг, що ти 3 зарплати копиш, сидиш на сухарях, все рівно, що ти до гінеколога 2 роки не ходив, ти купиш собі цю сумку, щоб просто показати людям, що в тебе є вона така класна, не того, що вона тобі подобається, а того, що от вона така статусна. Ви хоч убити, я вважаю, що є купа класних речей не в статусі преміум чи там люкс сегменті, а в мідл сегменті. Тому коли ви кажете, мені просто подобається, як вона виглядає, ні, ви хочете саме ось цю типу статусність. І я не проти цієї статусності, якщо на це є змога, а це не просто, типу, я хочу, щоб люди сприймали мене краще, ніж я є насправді. І особливо така поведінка яскраво видна в суспільствах з великою соціальною нерівністю, наприклад, як у нас зараз. Через війну, через там економічну кризу вже частково. Українці, бачите, дуже сильно розшаровані, хтось заробляє дуже мало, хтось багато. І ось цю різницю дуже сильно видно, тому таким людям з комплексом меншовартості дуже потрібно, щоб всі бачили, що я належу до високого класу, звісно, як же інакше. А особливо часто такі люди зустрічаються саме з якихось маленьких містечок. Тут, в Києві, в принципі, всім плюс-мінус все рівно, хто як вдягнений, хто як ходить. Люди вдягаються навпаки як бомжі і вважають, що це красиво. А от коли ти їдеш, наприклад, там на Західну Україну, то в таких маленьких містечках, навіть у Львові, чого маленькі містечка, навіть у Львові, всі ходять на марафечені, всі ходять красиво, всі нафарбовані. Я вже мовчу там про якісь Мукачеве, наприклад, дівчата на фарфорі, не дівчата на тих Карлах Лагерфельдах, на тих Луї Віттонах. Всі просто вділи, знаєте, як кажуть, все найкраще вдів і вийшов з хати, щоб себе показати.
Оце воно, це типу Західна Україна. І ти розумієш, що, ну, окей, хорошо, а що крім цього, що крім оцього ти ще можеш запропонувати цьому світові? І наскільки для мене зараз важливіше, і там, яка харизма у людини, які в неї інтереси, які в неї досягнення, а що вона може, а як я себе почуваю поруч з цією людиною, а яка в неї енергетика, а який в неї досвід, а наскільки вона прокачана, наскільки вона пропрацьована. Оце все настільки більше каже про людину, ніж ті шмотки, які вона купила, чи там той статус, якого вона, типу, досягнула. Це всі, знаєте, історія, там, тегати в інстаграмі, там, байери, хто тобі що привіз. Це все виглядає смішно. І мені цікаво, а хтось думає так про мене? Можливо, в когось така реакція на мене. Можливо, не, ну, там, я ніколи не виставляю, що я купила, але може через там те, що я роблю. Взагалі, як би було прикольно читати думки інших людей, ні? Я б хотіла мати суперсилу таку. Мене не цікавить там ні телекінез, там ні подорожі часу. І я хочу читати думки інших людей. Хоча це, мабуть, був би такий флат, да, я би розчарувалася в людях. Бо я впевнена, що люди говорять 5% того, що вони думають, а що там думають, це просто жесть. Але, з іншої сторони, читати думки людини в конкретний період часу, тобто не просто, що ти думаєш зараз, а що ти думав, коли я тобі сказала те-те-те, то я була б злим генієм, я би це використовувала проти цих людей і тільки в свою користь. Але ми це нікому не скажемо. Да, мені цікаво, чи хтось так думає про мене. Я сподіваюся, що ні, але цікаво. Але найбільше апофеоз всього – це коли українські блогери, говорячи українською мовою в соцмережах, починають вставляти переписки зі своїми хлопцями чи якісь кружечки до своїх подруг, де вони говорять російською, показують, що типа, ні, ну я в блозі говорю українською, а в житті я говорю російською. Для того, щоб все рівно показати, що ти належиш до іншої групи населення, яка все рівно така крута і говорить російською. Бо ось цей комплекс меншовартості щодо української мови, він був у нас завжди, завжди. Ви мені не кажіть протилежне, бо я знаю, як людина з україномовної сім'ї, яка була зросійщена через там школу, через університет, через те, що круто розмовляти російською, бо ти ж в місті, а якщо ти розмовляєш українською, то ти нібито з села. І я знаю, що таке комплекс меншовартості. І я знаю, що коли ви типу говорите в соцмережах українською, а потім виставляєте переписки російською, чи там як ви з подругою між собою говорите російською, це в тебе грається комплекс меншовартості, що все рівно тобі говорити російською типу крутіше, ніж говорити українською. Можете мені, звісно, сказати, ні, це неправда, того, що їм просто зручніше говорити російською. Це bullshit. Я говорила російською, я думала російською, почалася війна, 2 тижні ми перейшли на українську. Да, спочатку важко, за тиждень ти звикаєш, за місяць ти вже забуваєш, як то говорити російською. Тому при бажанні, особливо ведучи соцмережі і говорячи так багато в соцмережах і так швидко українською, 100% ви вмієте говорити українською. І не потрібно мені показувати, що це не так. А коли ви показуєте ці скрини, переписки з друзями, там кружечки до подруги російською, ви навіть їх могли би сфальсифікувати і записати українською. Але ж ні, ви це не робите, ви ж це робите російською. Для того, щоб показати, що все рівно, ребятки, ну да, я тут, типу, українською говорю, просто бо суспільство це хоче бачити. А насправді я говорю на русском, тому що це, типу, так круто. Ну, коротше, інколи я намагаюся поговорити російською для того, щоб згадати, як це робити, бо в мене досвіду використання російської мови взагалі немає в житті.
І це, чесно, виглядає жалюгідно. Мені потрібно десь 2-3 години поговорити російською постійно, щоб я знову повернула собі ось цю, типу, річ і так далі, ну, акцент і так далі. Бо так це виглядає жахливо. Але, господі, кому воно всралось, да? Ще в мене є знайомий з однієї з колишніх робіт. Він мав комплекс меншовартості, і досі, мені здається, має, але для чоловіка це дуже критично. І якщо дівчині це ще можна списати на, господі, не вірю, що це скажу, але ось цей класичний мізогінний «дівочки такі дівочки», ну, дівчині, типу, можна списати якусь таку дурістику, ну, хоче вона купити цей брилянт, щоб випендрюватися, хай купує. Це дебільно, але дівчині я можу трошки списати ось це бажання до цяцьок, того що, ну, це у нас в крові, як-не-як, це все рівно нам притаманне. Ми хочемо бути красивими, ми хочемо бути яскравими, тому окей, для дівчини це ще куди ні йшло, але для хлопця мати комплекс меншовартості – це дуже погано. Ви знаєте, в кого завжди найбільша машина, в хлопця з яким агрегатом, да? І так само щодо от саме речей, які ти не можеш собі дозволити, але якщо ти їх собі купив, ти будеш це кидати просто в кожній розмові, кожному в обличчя. У мене був знайомий, він такий завжди дуже сильно намагався підкреслити те, що от я їжджу в такі-то заміські клуби, ну я катаюсь на Ауді, ну в мене крипта там, розумієш, п'яте, десяте. І такий сидиш і думаєш, ми працюємо в одній компанії, я знаю, скільки ти заробляєш, в мене подружка тут HR-ка, що ти розказуєш? Ну це в кожну розмову пихать, ну а ти що, не була в Верхолах? Девочка моя, ну как ты так? Не була. Уявіть собі, не була в Верхолах і жива, до сих пор жива. Ну, це віддає дуже сильно small dick energy, дуже сильно. А small dick energy – це найгірша енергія, яка може бути в хлопця. І я, до речі, думала, це я тільки помічаю, тому що я постійно займаюся там самокопанням, саморефлексією, думаю, хто що сказав і що він мав на увазі. Чи не тільки? Виявляється, не тільки. Мої подруги теж це помічають, коли хлопець намагається, хоча не всі, дехто каже, ну він же там класно заробляє, він же розказує, що в нього то-то, то. Я така, блін, та он пиздить. Ну, типу, так і є насправді. А людина, яка буде мати там все, вона не буде про це говорити. Тому, да, комплекс меншовартості – це найменш сексуальна річ, яка існує в світі. А якщо вам здається, що він у вас є щодо чогось, що ви не приймаєте в собі, або там хочете здатися краще, ніж ви є, або хочете належати до тієї якоїсь ланки прошарку суспільства, до якої ви не можете належати не того, що там у вас немає якихось якостей, а того, що у вас там немає грошей чи ще щось, то не надо туди лізти. Просто keep calm, все нормально, ваше вас знайде. Бо ось в погоні за цими речима, які насправді така мішура, така поверхневість, на що не потрібно навіть звертати увагу, ви втрачаєте себе і ви не знаходите ті речі, які насправді вас формують, ваша енергетика, ваша харизма, ваш досвід, ваша якась подача, ваш розум, ваш гумор. Оце все, ви це все енергетично не отримуєте через те, що ви сфокусували вашу енергію на якійсь фігні. Тому, да, друзі, треба якось позбуватися комплексу меншовартості. А як це зробити, звідки я знаю? Що вам терапевту, що на сесію психіатра? <laughs> Я не знаю.
Потрібно намагатися зрозуміти причини кожного твого вчинку і, типу, чому ти мислив саме так, про що ти подумав, чого ти боявся. Просто аналізувати себе, займатися саморефлексією, і тоді, можливо, ви краще зрозумієте себе, і, можливо, ви зрозумієте, чому ви хочете всіх тих речей, що вам не додали там в дорослому житті, в дитинстві, що ви недоотримуєте зараз, що ви намагаєтеся компенсувати, а чого ви боїтеся, щоб люди побачили вас справжнього. Як я позбулася комплексу меншовартості, це я просто увірувала в себе. Я зрозуміла, що коли я вже чогось досягла, коли настільки сильно себе полюбила, то я просто сама собі це винна транслювати світу, яка я є насправді. Я просто відповідальна перед самою собою бути собою. Того, що якщо я себе люблю такою, чого світ мене не полюбить? Якщо я вважаю, що я крута, цікава, чого люди не будуть так вважати? Ну, звісно, скільки людей, стільки думок, але нібито це моя відповідальність переді мною самою ж познайомити світ з собою. І це я зараз роблю на цьому подкасті. Боже, це звучить так самовпевнено. Якби б я була така насправді впевнена в собі, як я зараз звучу, але я не знаю, чи я така впевнена. Треба над цим подумати. Ми хочемо десь відсвяткувати Різдво під Києвом з Саніними батьками. А мої батьки також, можливо, доєднаються. До речі, це буде для мене новий досвід святкувати саме Різдво з двома сім'ями, мого чоловіка і моєю. Зазвичай ми святкуємо з кимось із одних батьків. Тут, можливо, буде з двома. У нас сім'ї в класних стосунках, хороших, таких дружніх. Вони не якісь там бесті, але вони в реально класних стосунках, і мені цікаво подивитися, як це буде. Ми хочемо зняти якийсь комплекс зі спа під Києвом. Якщо чесно, я навіть не дивилася, де що там здається, де прикольні комплекси. Я знаю Шкіпер в Ворзелі, тому що я з Ірпеня, і ми там в дитинстві їздили в Шкіпер. А можливо, ми будемо святкувати там. Можливо, там, я знаю, Сосновель, щось таке. Я впевнена, що зараз купа нових відкрилося. Коротше, це треба подивитися. Але я вже хочу якісь чани, я хочу якусь джакузі, я хочу якийсь басейн, я люблю ці всі водні штучки. Да, і мені цікаво, коротше, як це все буде Різдво великою сім'єю. Ну і сезон подарунків. У мене вкупи подруг, друзів з кінця листопада до середини січня дні народження в наших обох мам, Різдво, Миколайчика. Мені здається, раз, два, три, як мінімум три мої близькі подруги день народження. В двох моїх найкращих подруг в грудні день народження. Я дуже люблю дарувати от якісь емоції людям. Я люблю купувати подарунки, робити людей щасливими. Але я ніколи не можу вгадати, якщо в людини немає вішліста, а в мене всі такі скромняшки, ні в кого немає вішліста. Я просто купую на мій смак, що мені здається, людині сподобається, і люди ніколи це не використовують. Ну, мені, коротше, образливо, <laughs> що я нібито витратила гроші, купила щось прикольне, але людина просто людині це не подобається. Того мені треба, блін, люди з вішлістом. Вибирати подарунки це не <laughs> Я пам'ятаю, боже, Це така крінжова історія, мені трохи соромно. Я пам'ятаю, коротше, у мене був хлопчик, з яким я зустрічалася. Я йому подарувала від руки намальований альбом з побажанням. Там навіть були не тільки побажання, там було, типа, там про нашу любов, там п'яте-десяте, типу, як альбом. Боже, мені так смішно, що мені аж хочеться плакати. Коротше, це був альбом з якимись фотографіями, словами, там малюночки. Да, звісно, зараз зі своїм розумом я б ніколи не подарувала якусь таку зі сенсом фігню людині, тому що, звісно, там 16-17 років ви розійдетеся, і що ти будеш потім з цим робити? Хоча, кіті, якщо я можу передати вам хоч якусь мудрість в цьому житті, якщо особливо ви більш юного віку, нехай ця мудрість буде: не відправляй нюдси тіпу зі своїм лицем. Просто запам'ятайте це як лозунг, як мотто вашого життя. Ніколи не відправляй нюдси з вашим обличчям. Тому що, що трапляється в 17 років, залишається на все життя, якщо воно запечатлено на фотографії, там є твоє обличчя. Як крінжово жити, розуміючи, що в якихось рандомних типів є твої якісь фотографії, а в якихось інших типів є твої якісь альбоми. Це просто дуже, ну, дивне відчуття, тому, дівчатки, не робимо це. Краще дарувати вже айфони, краще дарувати щось таке, що не буде прив'язане до тебе і не буде нести про тебе ніяку пам'ять. Звісно, нормальна людина б давно вже це все видалила, але хто знає, ти не знаєш цих збочинців, ніхто не знає, що в них там в голові. Ну, коротше, це такий крінж, дівчатки, ніколи не відправляйте, заблюрте ваше обличчя, знімайте без обличчя або відправляйте в білизні. Ну, не треба показувати свої сісічки вареник, будь ласка. Да, дівчатки, тому мудрість дорослої тьоті, яка дивиться на 20-річних хлопчиків в кіно, фотографії використовуємо тільки, які відносяться до категорії PG-16, тобто фотографії, які можна дивитися дітям до 16 років. Навпаки, PG-16 – це від 16 років. Все, навпаки, значить, фотографії, які PG-16, ми не використовуємо, використовуємо все, що PG-0. Хорошо? Друзі, я зізнаюся, я насправді другий раз перезаписую це відео, того що в мене перший раз не записувався звук чогось, і це було позавчора, і сьогодні, коротше, я мала згадувати все, що я там казала, і це вийшло, звісно ж, не так експресивно і класно, як я це робила перший раз, але вже як є. І я вас дуже сильно цілую, обіймаю. Дякую, що ви дивитеся цей подкаст XO Baby Smith. І я сподіваюся, що ви залишите коментарі, сподіваюся, що ви поставите лайк, закусянець вверх, що ви підпишетеся на мій канал і будете чекати мого наступного випуску, який вийде вже дуже-дуже скоро. Все, киті, цілую, люблю, пока!